Благоустрій громади, відшкодування збитків за зруйнування майна через російську агресію та забір крові. На щотижневій апаратній нараді у міській раді обговорили план роботи та головні події минулого тижня. Начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач повідомив, що на минулому тижні було збито дві опори.
Такий неприємний випадок – це збиття двох опор, одна на Шевченка, одна на Бежівці. На Бежівці була там серйозна Д Т П. В принципі, всі живі, але по опорі, по підключенню там частина вулиці зараз без вуличного освітлення. А так, все ніби по плану. Як ямковий ремонт, ми його на цьому тижні вже будемо знову продовжувати, але е, таке, що стосується там озеленення, там покоса трави і все, то ці роботи проводяться.
Над благоустроєм працюють і в селах Бориспільської громади. Як розповів староста Кучаківського старостинського округу Володимир Дегтяр, за минулий тиждень зроблений великий обсяг роботи.
Вівторок виконано всі заявки повністю по заміні вуличного освітлення, поточному ремонту, заміна ламп, заміна ліхтарів. Четвер працювали по всіх селах Кучаківського старостинського округу, закінчили вивіз всього сміття, листя і, ну, дерев з кладовищ і з решти території комунальної власності. Також в п'ятницю, суботу до Дня довкілля було висаджено близько тридцяти дерев, які надали нам М Х П «Агроес».
Директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Железко повідомила, що підприємство вже працює відповідно до плану ремонтних робіт.
Перше, що ми закінчили, це ми закінчили виконання гідровипробувань. Гідровипробування тепломережі витримали. Будемо працювати по плану по, по виконанню по заміні ремонтних робіт. Один із самих таких важких ділянок – це у нас район Калмикова. Ми до нього приступили і плануємо з першого травня розпочати прокол тепломережі під дорогою по вулиці Калмикова.
Медичні структури працюють у штатному режимі. З важливого цього тижня на базі первинки відбудеться забір крові.
двадцять шостого квітня о дев'ять тридцять в першій амбулаторії міській за адресою Валерія Гудзя, дванадцять, бувша Лютнева, буде здійснений Київським центром переливання крові забір крові. Ось. Тому інформація є в інтернеті, на сайті, в Фейсбуці, як підготуватися до цього. Тому запрошуємо всіх прийти і здати кров.
Про подачу документів майбутніх школярів до ліцеїв, національний мультипредметний тест та вступні іспити на магістратуру розказала начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Триває прийом заяв в перші класи. Завершилася реєстрація на мультипредметний тест для випускників одинадцятих класів, але з десятого травня буде додаткова реєстрація. Тому хто не встиг з випускників зареєструватися, має можливість десятого травня, чотири дні буде тривати реєстрація. Чотири заклади у нас вибрано для пунктів проведення.
І крім цього, ще два заклади нас вибрано для м, проведення вступних іспитів в магістратуру.
Компенсацію від держави через втрату чи пошкодження майна внаслідок російської агресії у Бориспільській громаді вже отримали сімнадцять сімей на загальну суму шістсот сімдесят тисяч гривень. Про це повідомила начальниця управління містобудування та архітектури Тетяна Харитонюк.
Громадяни, у яких було пошкоджено або знищене житло, можуть подати заяву через додаток «Дія». А зараз можна в Дії подати ще таку заяву мешканцям громади, які відремонтували вже свої помешкання за власні кошти, необхідно подати заяву до реєстру збитків. Після прийняття необхідної відповідної постанови їм також буде надана компенсація за пошкоджене майно.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.